Хорош. Хороша, Роза. Молодець. Перший раз у такій запряжці. Молодець, молодець. Молодець. Добре. Хорош. Молодець, Роза. Умничка, умничка. Ну, тепер наше різноманіття наших прогулянок значно розшириться. Тепер ми вже і в манежі займалися, через перешкоди ходили. І ми верхи вже їздимо кругом, да, Роза, потихеньку. Вчора мене трошки не скинула. І вже в бричці потихеньку. Ну, хороша, хороша. Да, воно ляскає так, ляскає буває, Роза. Так буває, але це нормально, молодець. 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 Кроком, все потихеньку. Кінь повинен зрозуміти, де що для чого, де початок і де кінець головне. Да, Роза? Молодець. Якщо вона один раз пройде цей зараз от ці всі маніпуляції із запряганням і потім в кінці розпряганням з цієї брички, то це вже для неї буде якби такий процес від початку до кінця. І наступний раз вона вже, він буде для неї зрозумілий. І наступний раз вже вона якби буде спокійно до цього відноситися. А з кожним разом, звичайно, вже взагалі повинно бути все добре.
Упряж старенька, трошки грязненька, але ми її помиємо, натремо, буде блищать. І самому буде приємно її в руки взяти. Не будеш маститися так. І кінь буде краще виглядати. Ну, вже набагато видно, що трошки спокійніша Роза. Вже ми хвилин 5 їдемо. Але ушки назад, слухає, <laughs> що то робиться, що я балакаю, да, Роза? Все ж таки вона шукає підтримку, так скажемо. Бо вона зараз відчуває, що вона одна там іде впереді в цій бричці. Шукає від мене підтримку. Молодець. Де ушки, там кінь. Ліве вухо повертає вліво, значить кінь буде повертати вліво. Праве вухо вправо, значить кінь вправо буде повертати. Ушки назад, значить увага коня назад теж. Вперед, якщо ушки, значить увага вперед. Коня. Ушки працюють як локатори. Молодець. Оце таке шмиркання, це теж розслаблення кінь показує. Що він потихеньку знімає стрес таким чином. Не, напруження знімає. Опускає нижче голову. Це теж все показує, що кінь розслаблюється. Бо якщо голова догори, кінь напружений, уші вперед, це знає, що небезпека десь. Або він в страху, або що. Якщо голова опущена вниз, бо кінь розслабляється тоді, коли їсть, голова опущена, коли спить, голова теж опущена, стоячи, то є кінь розслаблений. Хорош, хорош. Молодець, Роза. О, трошки напружиш свої мишці, попрацюють. Ті, що цілий рік не працювали. Цілий рік вона ходила, просто паслася. Але так як для рік з нею ніхто нічого не робив, то нормально виглядає.
Соп, молодець. Соп. Хорош. Молодець. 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 Умничка. Умничка. Соп. Трошки по бокам це все скаче. Але я думаю, що вона привикне. На ямках. Да, Роза? Молодець. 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 Соп. Молодець. Хорош, хорош. Беремо на гаття. Гаття помаленьку. Помаленьку. Рись. Хорош, хорош. Помаленьку, не надо ускоряться сильно. Прискорюватись спокійно. Молодець. Умничка, умничка. Молодець, Роза. Ну, ти показуєш для першого дня клас. Все помаленьку. Помаленьку. Молодець. Ось вона вже на ці бока й не звертає уваги, бач? Фиркає, розслабляється. Молодець. Я вже і віжки пустив, бачиш, трошки не стримую її, вона сама вже тримає темп. Сама контролює вже бричку. Соп. Молодець. Умніця. От і я на спущених віжках уже практично.
Ну що я скажу, мені подобається, як воно йде у нас. Ось вона сама зупиняється навіть. А ми не будемо цьому перешкоджати. Хоче зупинитися, хай зупиняється. Тому що коня завжди треба поощряти завжди його бажання зупинитися. Тому що бажання прискоритись у них виникає набагато частіше у зв'язку з панікою або ще чимось, ніж бажання зупинитись. А бажання зупинитись — це є теж знак врівноваженості і переходу до спокою. Тому це бажання треба завжди поощряти. Як по-українськи поощряти? Забув. Тобто треба, ну, в общем, щоб мотивувати такі їхні бажання. Це так як аналогія з машиною. У машини у нас є газ, є тормоз на крайній випадок, але в машині є така функція, як гальмування двигуном. Тобто, коли ми просто скидуємо газ, але не нажимаємо тормоз. І от в аналогії з конем теж, тобто бажання коня призупинитися, сповільнитися, це гарне бажання, це якби гальмування двигуном, яке ми повинні підтримувати. Але в разі необхідності екстреного гальмування, то ми застосовуємо гальма. Тобто а в разі прискорення ми нажимаємо на газ. Соп. Все. І якщо в такий режим людина вийде з конем, що кінь буде працювати як двигун в автомобілі, тобто прискорюватись тільки по команді, тільки при нажатті газа, а сповільнюватись якби сам по собі, то набагато безпечніше і комфортніше управляти таким конем. А якщо <laughs> уявити, якщо кінь тільки газує вперед, а ви постійно їдете, тримаючи постійно тормоз, ну то це як в аналогії зажать в автомобілі ручник і їхати на ручнику, тобто одночасно і газувати, або там машина сама газує, а ви тормозите. Оце така, щоб така їзда не була. Тобто от така є така філософія є.
Стоп, Роза, давай. Ну, молодець. Умничка. Ось вона вже й не зважає на ці бокові, практично скачущі бильця. Чи дишлі, як їх назвати. Молодець. І розслабляється, фиркає. Молодець. Я пустив віжки. Сама пригальмовує. Ми не підганяємо. Біжить таким темпом, який вона підлаштовується, який їй зручно. Тому що кінь теж підлаштовується кроком під оце все, під оцю збрую, під оцю бричку, під ці ями. Молодець, Роза. Умниця. Стоп. Ну, на сьогодні все. До нових зустрічей. Гарного всім дня.